Доброго дня, з вами Аndroid українською. І сьогодні ми розглянемо е, ще одну із ігор е, на, на кшалт Арканоїда. Називається гра Jet Ball, Jet Ball. Отже, бачимо серед опцій е, покращення чи погіршення якості графіки. Бачимо тут і тіні, і бонусні хіти підказуються нам, потім авто вогонь, якщо ви отримаєте бонус, бонуси. Ну, в принципі, практично і все. Отже, рівні, які ви проходили або будете проходити, продовжуємо. Гра цікава для тих, хто полюбляє ігри типу Арканоїда. І гра не просто цікава, а ще й цікава тим, що гарна тут графіка. Думаю, що дану гру можна внести до золотої колекції ігор на Android. Щоб перейти до е, плейлиста «Золота колекція ігор», ви просто е, відкриєте опис до даного відеоролику і там побачите лінк на золоту колекцію ігор для Android. Там також, звернете увагу, буде ще один арканоїд, який ми рекомендуємо для того, щоб ви завантажили і грали. Дана гра можна, можна її встановлювати і для дітей, і для дорослих. Тобто, я думаю, що обмежень тут немає вікових. Звичайно, є обмеження лише в тому, що чи зможе дитина управляти ось цим арканоїдом. Багато призів тут є, так що ви, якщо будете грати, не будете дуже довго сидіти на одному із рівнів, а отримаєте певні бонуси і швиденько завершите рівень і пройдете далі, пройдете далі у грі. Цікава музика, приємна музика, плавна, плавна повільна графіка, але якісна, так що все, в принципі, все гаразд. Як ви бачите тут у відео,